Вітаю усіх глядачів мого каналу. Сьогодні ми будемо говорити про ділення десяткових дробів. Багато хто вважає цю тему достатньо складною. Давайте зараз перевіримо, чи так це є насправді. Наприклад, нам потрібно обчислити, скільки буде одна ціла чотири десятих поділити на нуль цілих дві десятих. При діленні десяткових дробів користуються основною властивістю відношення. А саме, ми маємо право обидві частини відношення множити на одне і те саме число, від цього значення відношення не міняється. Щоб розібрати цю властивість, давайте поки що для прикладу візьмемо цілі числа. шість поділити на два – це те ж саме, що шістдесят поділити на двадцять. Це логічно. Якщо ми ділимо шість яблук на двох людей, то кожному буде по три яблука. Так само, коли ми ділимо шістдесят яблук на двадцять людей, кожному знову буде по три. Тут обидві частини відношення, і шість, і два, ми помножили на десять. Отримали тепер шістдесят ділене на двадцять, а значення цього відношення як було, так і залишилось три. І якщо ми знову домножимо обоє з цих чисел на десять, отримаємо шістсот поділити на двісті. Це також буде три. Як бачите, ми помножували обидві частини відношення на одне і те саме число, і від цього значення відношення не змінювалося. Це нам дуже допоможе при діленні десяткових дробів. Ми хочемо позбавитись від коми в обох числах. Якщо ми і одну цілу чотири десятих, і нуль цілих дві десятих домножимо на десять, то отримаємо чотирнадцять поділити на два. Значення такого виразу ви вже порахуєте без проблем. Це буде сім. Тож, щоб поділити десяткові дроби, треба спочатку домножити обидва з чисел на одне і те саме число, зазвичай це десять, сто, тисяча і так далі, таким чином, щоб позбавитись кому. І після цього виконати ділення. Ще один приклад. три десятих поділити на дві сотих. Спочатку нам треба визначитись, наскільки ми будемо домножувати ці дроби. Щоб із числа три десятих зробити ціле число, достатньо буде помножити його на десять. Таким чином ми якраз переносимо кому на одну цифру праворуч. Щодо числа дві сотих, нам потрібно множити його вже на сто, тобто переносити кому праворуч на дві цифри. Але ми не можемо множити тут на десять, а там на сто. Маємо лише на одне і те саме число. Що ж, тоді домножуємо обидва з цих чисел на сто. Замість трьох десятих отримаємо тридцять, замість двох сотих отримаємо два. Ділимо тридцять на два, буде п'ятнадцять.
Ще один приклад. шість сотих поділити на дві десятих. Тут, щоб позбавитись коми, також домножимо обидва з цих чисел на сто. І після цього отримаємо. Замість шести сотих буде шість, замість двох десятих – двадцять. Щоб нам було легше ділити, ми можемо спочатку поділити шість на два, а потім на десять. Поділити на двадцять – це те ж саме, що поділити на два і на десять. шість поділити на два – це буде три, а три поділити на десять – нуль цілих три десятих. І останній приклад на сьогодні – дві цілих три десятих поділити на п'ять тисячних. Щоб позбавитись ком, помножимо обидва з цих чисел на тисячу. Виходить, дві цілих три десятих помножити на тисячу – це дві тисячі триста, п'ять тисячних помножити на тисячу буде п'ять. Тепер ділимо дві тисячі триста на п'ять, можемо зробити це у стовпчик, отримаємо чотириста шістдесят. Що ж, от ми і навчились ділити десяткові дроби. Сподіваюсь, це було не так важко. Дякую усім за увагу, чекаю на ваші запитання у коментарях. Також мені буде дуже приємно, якщо ви поставите лайк і підпишетесь на мій канал. На все добре!